Пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Відсвяткував день народження. Велика подяка всім, хто привітав мене з цим днем. Дуже багато людей писало, як ті, хто підписаний на мій канал, ну і також багато-багато друзів, які працюють в компанії і з ким я знайомий. Дякую. Вон, бачите, ще <laughs> висять залишки свята. А зараз про те, що я робив в Києві. Я обіцяв розповісти про цю вишиванку. Ця вишиваночка мені була подарована великій майстрині справи по вишиванню, але по професії вона педагог. Це Нина Іванівна Федірка. Вона мешкає в Великій Димерці, це недалеко від Києва, недалеко е, Бровари. Ну, ті, хто живуть біля Києва, в Києві, знають, що це таке. Вона там мешкає. І по її запрошенню я завітав до неї разом з сім'єю, і ми зустрілися.
Бачити, як приємно, як приємно, як приємно.
Я вже скучила, я вже жду, жду.
Да.
Жду, жду, ніяк не можу, ніяк не могла держатися.
І нам приємно.
Добрий день.
Але я знала, що ви приїдете.
Добрий день, добрий день.
Да, будьте благословенны.
Добре. Добрий день.
Я знала, що ви приїдете.
Ну, а я все робив для того, щоб ми ще, ще раз зустрілися.
А знаєте, що я знала?
Я подарував м'якенький літачок для того, щоб була пам'ять про те, що я був у неї, і це літачок – це така м'якенька мрія. А потім Ніна Іванівна подарувала мені саме цю вишиванку.
Можете, можна підійти, хто не віруючий, не вірить, що бо хахли, як не вірить, так лапають.
Дуже гарно, дуже гарно. <laughs> Дякую, Ніна Івановна, дякую.
Поки не полапає, не повірить.
Ще раз дякую, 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 рідненько.
Ну, да теперь уже цель есть ему.
Це, це, це мій льотчик.
Немножко вот этот животик раз.
Та от животиком, живот, думаю, будемо боротися.
И вот это, и все.
Ну, нічого.
<laughs>
Ну, а тепер, а тепер будемо замочувати.
Треба, давайте трохи.
Дамо завдання цій сорочці, щоб вона продовжувала мандрувати світом і хай далі продовжує і розказує, що є Україна.
Обов'язково. Через три-чотири тижні обов'язково десь ця вишиванка буде літати теж по світу.
І хай розкаже, що є.
Гарантую. Це дуже вражаюча зустріч. Я дивуюсь, як Ніна Іванівна в свої, в свої вісімдесят шість років так жваво все робить, яка вона жизнерадісна і весела. Я так гадаю, що це буде надовго. І я бажаю їй довгих літ життя. І потім ми ще довго розмовляли. Ніна Іванівна сказала, щоб обов'язково ця вишиванка пролетіла всім світом. Тому завтра, післязавтра я обов'язково в цій вишиванці, ну, наприклад, в Канаду попаду і потім обов'язково вам покажу це відео. А ще після цього колектив, яким, в яким е, співає Ніна Іванівна, е, заспівала дуже гарних пісень. А я е, залишу посилання в описі до цього відео, і ви можете послухати, як вони співають. Дуже гарно. Після цього я ввечері поїхав до Олександра Загороднього, і ми з ним спілкувалися біля часу. Я відповідав на його питання. Це таке дуже жваво, цікаве вийшла бесіда.
Дуже полюбляю літати і на Руслані зараз. І вже ж це найбільш такий літак, який, ну, можна сказати, що я в нього закоханий, це мрія. Ну, на жаль, зараз мрії з нами нема, але ми мріємо про мрію.
Посилання на цю бесіду я залишу в описі до цього відео. І ще із цікавого, що було в Києві, я, були, залишилися гроші від нашого збору попереднього на розвідувальний апарат «Shark». І сорок третя бригада ем, сказала, що їм потрібно деякий апгрейд ще на перші наші лелеки, і перевели їм сорок одну тисячу гривень вона була, і вони купили цей апгрейд, і наші лелеки, які ми купували півтора роки тому, продовжують літати ще краще. Потім я поїхав до них у гості на полігон. На полігоні був розвернутий комплекс безпілотний «Shark», повний екіпаж працював. Це було дуже цікаво.
Перше моє враження, тому що я побачив, це велика різниця в професіоналізмі екіпажу безпілотників. Я бачив їх півтора роки тому і побачив зараз. Це значний прогрес. І дуже-дуже добре, що наші воїни так гарно вміють ем, працювати з безпілотниками на даний момент. Я побачив, які характеристики на розвідувальні апарати Shark. Це дуже шикарна оптика. Я побачив, як його запускають, як він літає. Я побачив зображення, які можна е, отримати. І вони мені розповіли, що вони вже працюють на лінії зіткнення і дають е, дуже е, точні координати. І так розумієте, от е, наш безпілотник, наш розвідувальник виконує польоти на територію ворога, е, знаходить ціль, і вже через хвилину після того, коли він передав е, координати цієї цілі, через хвилину вже прилітає те, що треба, прилітає, або Панцергаубица, або Хаймерс, і вражає ціль ворога. Тому ефективність роботи цих безпілотників невраженна. Тому подяка всім-всім-всім, хто приймав участь у зборі на ці безпілотники. Незабаром буде оголошено новий збір. Я вам обов'язково розповім, що ми будемо робити, чому саме такий збір, і зробимо обов'язково іще допоможемо нашим Збройним силам. А допомога потрібна. Чому? Тому що нам потрібна перемога. Обов'язково. Нам треба наша незалежність, нам треба наша Україна. Незалежна, красива і велична. Тому будемо приєднуватися до цих зборів. Як завжди, ви будете бачити ку ар-код і сканувати, і потрохи е, е, донатити гроші на ці збори. А зараз не забуваємо, що треба підписатися на цей канал обов'язково, що тиснути колокольчик і написати великий коментар. І е, щоб наш канал розвивався і був цікавий для всіх. А зараз політаємо. Хочу показати вам зліт літака. Ви побачите, як ми готуємось до зльоту. Всі, як ми займаємо полосу, що ми робимо протягом нашого прогріву. Як знаєте, що ми гріємось шість хвилин, це дві хвилини малого земного газу, польотного земного газу, потім дві хвилини на режимі сорок п'ять відсотків і дві хвилини на режимі сімдесят один відсоток. На режимі сімдесят один відсоток ви побачите, як ми плигаємо у своїх сидіннях. Ну так, отак, так літак себе веде. Ну а потім сам зліт, ви побачите, злітаємо з італіянського міста. Ну, краєвидів таких великих нема, тому що там хмари. Напередодні, коли ми прилітали туди, там зовсім була гроза. Тому вже через день залишилися тільки хмари. Але ви побачите, як працює екіпаж, що ми робимо і як цей процес іде. Полетіли!
Да, такое чудо-юдо. Сейчас нам дадут. Да.
Antonov three eight six two, Charlie Alpha, line up and wait, runway three five right, and uh, report uh, ready after the run up.
Поехали. Заходит на левую, по... на левую, да. Ну так, прямо, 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 прямо.
Да.
Alpine one Romeo Whiskey, radar contact, Milano one three four one seven five, ciao.
Просто можно и этот кусочек вот рулежечки справа было использовать.
one three four one five. Да, да, да.
Но уже ладно. Поехали на центр.
due quattro al suolo chiude, grazie Paolo.
Держи на тормозах, ставлю сорок пять.
Grazie a te, due quattro, chiudiamo zero nove cinquanta, buongiorno.
Да. Отсчет.
Придерживаем. Так, зэ эм гэ поставил. Локатор включен, хорошо. Стояночный. Автомат. Нет, еще раз. Выключи теперь автомат.
Переключите.
Теперь авто... Не-не-не, выключи.
Норма.
О, отлично.
Прогрето сорок пять. Выводим семьдесят один. Отсчет. Счет.
Закрылочки тридцать выпустить.
Закрылки тридцать выпускаются.
Читаем карту на исполнительном.
Курсы.
Согласованный триста сорок шесть.
Схема выхода.
Разобрано.
С эр эн шесть Лима, СИД проверен, робот шесть Квебек, транзишн.
Ответчик.
Пара сорок и ноль четыре два четыре.
А, переключатель, режим.
Автомат максимал.
Перепуск воздуха.
Включен.
Авиагоризонт.
По рискам исправно.
Проверено после.
Чтение вас.
Включено.
Закрылки, прикрылки.
тридцать семнадцать.
Подтверждаю.
Шарок шин.
Взлет, взлет.
Режим взлет запрещен.
Проверяю на втором.
Проверено норма.
Проверено норма.
Авария П В Д.
Включен.
Фары.
Выключено, включено рулежно.
Аварийное предупреждающее табло.
Не горят машины.
Не горят.
Справа не горят.
Слева не горят.
Двигатель.
тридцать секунд осталось.
Выполнена карта.
Просим взлет.
Team one eight eight Quebec, buongiorno, I'll call you.
Line three eight six two, runway three five right, ready for departure.
Antonov three eight six two, three five right, clear for takeoff, wind zero seven zero four knots.
Clear for takeoff, runway three five right.
Экипаж, взлетаем. Скорость принятия решения двести пятьдесят. Фары большой, часы пустить, поехали с Богом.
Поехали.
Отпустил.
Поехали.
Расторможен.
Подскажем, конец прогрева.
Прогрето.
Выводим взлет сто двадцать, контролем девяносто шесть.
Выводим. девяносто шесть.
Номинал параметров норм.
Вывожу сто двадцать.
Скорость растет.
Режим взлетный сто двадцать. Параметры в норме.
сто пятьдесят контрольная.
Соответствует.
сто семьдесят. сто девяносто. двести десять. двести двадцать. двести тридцать. двести сорок. Рубеж.
Продолжаем взлет.
Подъем. двести семьдесят. Высота десять метров. Безопасная набора.
Шасси убрать.
Шасси убирается. Фары рулежный убрал.
Шасси убирается.
пятьдесят метров триста. сто двадцать метров двести пятьдесят
Подключаю
Шасси убрано.
пять.
боковой канал.
Створки, створки закрыты.
Екран нейтрально законтрил. Це дуже гарна новина.
Подключил машину.
Отлично.
Antonov three eight six two, radar contact Milano one three four one seven five.
Не пошла а вправо, э, сами берем триста пятьдесят шесть
Ciao.
Давай, на ручках возьми тридцать.
курс.
Сейчас. Отключил, да? Ну и все хорошо. Я пока.
Сколько?
сто тридцать четыре, сто семьдесят пять.
Берем триста пятьдесят шесть.
Да, давай.
сто тридцать четыре, сто семьдесят пять.
Portugal eight two three, Charlie Alpha in sequence, line up and wait three five right.
Вот так, хорошо. Держи. О, А теперь включаем.
на второй станции.
Эть, эть. Все, пошло.
Да.
На вторую.
На второй.
эм вэ два.
one seven five,
Negative one two six decimal seven five zero.
one two six seven five zero,
сто двадцать шесть семьсот пять ставлю.
Давай.
seven five zero. seven five zero.
Mike, contact one one eight eight zero five.
one one eight eight zero five zero, Fox Mike.
Ждем разворот сейчас.
Может не нарисовать, давайте по картинке.
Давай, давай.
Право,
сейчас, сейчас пойдет. Пойдет.
Six thousand eight
Сейчас.
Yeah, it was
Сейчас.
Продолжаем право, капитан.
Да, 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 идет, идет машина, идет. Ты же отключил?
Okay,
давай, Разворачивайся.
не, надо вправо, вправо.
шесть тысяч на стачке.
Хорошо, шесть тысяч.
Lufthansa five Tango Juliet, descend level one three zero.
Просто не надо торопиться, и будет все хорошо.
three six two, climb flight level eight zero.
Climb flight level eight zero, Antonov three six two.
восемь ноль. Закрылки пятнадцать убираю. Закрылки пятнадцать убираю.
Синхронно.
Еще чуть-чуть, еще дальше, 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 дальше. Еще немножко, чтобы бок убрать. Выводим. Подключаем машину.
На курсе.
Подключаем. Отлично.
Подключили.
Это сейчас примит навигатор.
Спрямляю на
Соответственно, все restriction ы cancel. Закрылки пятнадцать убраны.
Скорость соответствия, закрылочки два градуса убрать.
Закрылки два убираю.
Синхронно убираются, четыре минуты взлета.
Отлично, еще сорок пять секунд. Еще сорок пять секунд. Так. Хорошо здесь у нас. Робос. Закрылки два убраны.
Да, сейчас.
To flight level one
Скорость соответствует, закрылочки полностью убрать.
Закрылки ноль убираются.
Alpha Delta Bravo three six two, climb level one hundred.
Climb one hundred, Alpha Delta Bravo three six two.
Набираем.
Синхронно.
Сотый.
Да, Сота.
Время.
двадцать секунд осталось.
девяносто шесть
Сколько?
двадцать секунд осталось.
девяносто шесть ставим.
Хорошо, устанавливаю девяносто шесть. Включай тангаж. Еще раз на автопилот. Или там. Ставлю номинальный режим. Отлично.
И читаем карту после взлета.
Фары.
Убраны.
Переключитель М Г.
П М Г.
Закрылки, прикрылки.
Убраны.
С К В.
Включаю.
КШР, КШР.
Перестроился.
Крейсер, крейсер.
Выполнена карта.
Хорошо.
Номинал параметров ноль.
Хорошо.
Все, пока с такой скоростью нормально. Между засветок идем.
да, Идем как раз хорошо.
Хорошо, да.
Alpine three seven Yankee Kilo, hello, passing three thousand one hundred, climb five thousand, Dog six Tango.
Alpine three seven Yankee Kilo, ciao, climb six thousand feet.
И читаем карту.
десять тринадцать, шесть сто.
Справа стандарт.
Слева стандарт, шесть двести пересекаем.
Набираем десять сотый эшелон.
двести пятьдесят.
Хорошо.
Набираем сотый эшелон.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До зустрічі! До побачення!